Усім добрий день! І ми сьогодні проведемо найцікавішу екскурсію по кліросній школі Звіринецького монастиря міста Києва. Я думаю, багато хто з вас ще там зовсім не був і навіть не здогадується про це прекрасне місце в столиці.
Кліросна школа почала діяти двадцять шість років тому назад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Все починалося з невеличкого гуртка, і спочатку викладачів було лише двоє, але згодом педагогічний колектив поповнився новими спеціалістами. Кожної першої неділі вересня тут починається новий навчальний рік. Студенти приходять опановувати такі предмети, як сольфеджіо, вокал, богослужбовий устав та церковнослов'янську мову. Кліросна школа – це як дуже велика дружна сім'я. Інколи тут проводяться концерти з академічного вокалу, відмічаються свята разом усім колективом, а кожне заняття наповнене позитивною атмосферою та прекрасним настроєм. Зараз ще триває можливість приєднатися до вивчення окремих предметів та здобути кліросну освіту.